Дві країни ЄС, Румунія та Словаччина, ще не ухвалили рішення про продовження заборони на імпорт зерна з України. Уряд веде з ними переговори про зняття ембарго. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами прем'єра, зараз Румунія та Словаччина схиляються до того, щоб не продовжувати заборону після п'ятнадцятого вересня. Ми працюємо з урядами, є тиск на них, але станом на сьогодні вони не ухвалили своїх рішень і схиляються підтримати нас. Ця робота ведеться у щогодинному режимі всією нашою командою, наголосив Денис Шмигаль. Прем'єр також подякував Польщі та Румунії за транзит зерна, але зазначив, що Україна не дозволить будь-якій країні популістично електорально рости на тлі блокування Росією зернової угоди. Нагадаємо, учора парламент Болгарії підтримав зняття заборони на ввезення української агропродукції. При цьому дві країни Євросоюзу, Польща та Угорщина, відкрито заявляли про бажання продовжити ембарго після п'ятнадцятого вересня. Раніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що Україна звернеться до арбітражу СОТ через продовження Польщею ембарго на ввезення зерна. А у Міністерстві закордонних справ назвали низку причин для скасування ембарго на імпорт українського зерна.